Вітаю, дорогі глядачі, на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми дізнаємося все, що потрібно знати про яйця, цей простий та доступний продукт, який щоденно знаходиться на наших столах. Ви, мабуть, задали собі питання, наскільки важливо знати про яйця більше, ніж просто термін їх придатності. Сьогодні я розповім вам про те, як обирати яйця, яка їхня користь та що потрібно знати про їх можливу шкоду. Тож, розпочнемо. Отже, як все ж таки правильно обрати яйця? Перше, на що слід звернути увагу, це назва. Вона може розповісти нам про свіжість яєць. На упаковках, які ми часто бачимо в магазині, зазвичай написано «яйце столове». Інколи трапляється і позначення «яйце дієтичне». Це свідчить про свіжість продукту, дієтичні яйця найсвіжіші. Вони можуть вважатися такими, лише якщо пройшло не більше 7 днів з моменту сортування, і зберігалися вони в охолодженому вигляді. Якщо ж яйцям більше тижня, то це вже яйце столове. У кімнатній температурі вони залишаються свіжими до 25 днів, а в холодильнику – до 3 місяців. Важлива відмінність від дієтичних – ці яйця не можна вживати сирими, якщо раптом надумаєте експериментувати. Вони неодмінно потребують термообробки. А тепер поговоримо про розмір. Як ви знаєте, яйця можуть бути різними за розміром. Їх категорія визначається за вагою. Яйця категорії S0 або добірні важать від 65 до 74,5 грамів. Яйця категорії S1 мають вагу від 55 до 64,5 грамів. Інколи яйця можуть виглядати більшими через великі повітряні порожнини під шкаралупою, але це не вплине на їх вагу. Що ж корисного в яйцях? Це прекрасне джерело легкозасвоюваного білка. Заївши яєчню, ви отримаєте заряд вітамінів А, В, С, Д, І, H, К та мікроелементи такі як йод, кальцій, магній, селен. У середньостатистичному яйці міститься 12 грамів білків, 11 грамів жирів і 1 грам вуглеводів. Проте, як і в будь-якому продукті, у яйцях є і те, що варто враховувати, це холестерин, що міститься в жовтку. Через це білкові страви, такі як білковий омлет, стають все популярнішими, особливо на кухнях модних ресторанів. На цьому все, друзі. Сподіваюсь, тепер ви знаєте більше про яйця і будете впевнено обирати їх у магазині. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте коментарі. До зустрічі в наступних кулінарних відео.